Привіт! Сьогодні розклад його почуття та дії до тебе. Загадуй свою людину, чоловіка, і починаємо. Його почуття до тебе і його дії до тебе. По-перше, хочу сказати, що всі карти мечів, тобто я не бачу тут якогось божевільного кохання, чи там якоїсь пристрасті, чи щось такого. Це дуже-дуже розсудлива людина, і емоції до тебе вони також такі або скудні такі, або ну, не дуже він проявляється, він все обмірковує, все обдумує, лишній раз там не проявить почуття, як немає якоїсь романтики чи чогось такого. Дій взагалі немає. Він є таке враження, що чи ви, мабуть, після якоїсь сварки, чи після якогось розставляння, ну, що ви розставили свої кордони, чи я не знаю, якась була неприємна розмова, чи щось таке. І зараз він стоїть, наблюдає за цим всім, і він не має ніяких дій, ніяких взагалі. Як після бою не хочеться і нікуди йти, нічого робити, ти просто стоїш і дивишся на все оце зруйноване, те, що є. Від нього я не бачу нічого назустріч тобі. Можливо, є якесь розчарування, емоції також дуже-дуже закриті. Давай подивимось пораду тобі. Порада тобі, або ти занадто закрита і вся дуже в своїх секретах, в своїх думках, в своїх справах, дуже така таємнича, або навпаки, якщо це не про тебе, то тоді навпаки більш піти в свій гарний, цікавий світ, там, де лише ти, ось ця верховна жриця. І нехай він, якщо в нього такі дуже сухі емоції, не треба, займись собою і займись своїм власним світом, тому що він в тебе може бути цікавий, наповнений, величезний. Тому Тут тобі порада заглянути до себе, не дивитись на нього. Що взагалі тут між вами? Ну, між вами якась відстань. Чи ви після розставання, чи після якоїсь сварки, якісь є таке враження, що були у вас якісь глибокі розговори, такі про якісь такі дуже важливі речі, можливо, про майбутнє. Якось ви тут не зійшлись в цьому, і зараз ви на відстані один від одного. Тому сконцентруйся на собі.